У Дніпрі при Університеті митної справи та фінансів нещодавно відкрили Українсько-грецький центр дружби, який створено для розвитку культурної та освітньої співпраці, сприяння євроінтеграції та посилення зв'язків між Україною та Грецією завдяки активній місцевій грецькій громаді. Сьогодні тут презентували нову платформу для об'єднання греків, які проживають в Україні. А ще зустрілись ті, хто свого часу виїхав з окупованого Маріуполя, греки та їхні родини.
В Дніпрі завжди були грецькі товариства, їх було навіть декілька. І тут переважна більшість товариств була понтійських греків. І зараз ми після повномасштабного вторгнення дуже багато греків, які виїхали з Маріупольського району, з Приазов'я, вони почали засновувати свої товариства. І зараз ми маємо вже в Дніпрі ще додаткові декілька товариств, які займаються культурою, збереженням культури греків Приазов'я. І це нам дає поштовх для того, щоб саме Дніпропетровський регіон щоб був досліджений, і ця платформа, яку ми презентуємо, вона нам дає відповідь, а скільки ж все ж таки греків знаходиться в тому чи іншому регіоні, і взагалі скільки греків знаходиться на території України.
Пан Степан родом з Маріуполя, селище Сартана. Свого часу він був селищним головою. Валентин Косенко так само родом з Сартани. Чоловіки жили буквально на сусідніх вулицях. Сьогодні зустрілись вперше за 3 роки після початку вторгнення. Валентин виїхав з Маріуполя у травні 2022 року. Кадри за його участі є у фільмі «20 днів в Маріуполі». Зазначає, що для нього дуже важливо практикуватись в новогрецькій мові і бути частиною громади.
Так сталося, що під час повномасштабного вторгнення місто Дніпро стало другою домівкою для багатьох переселенців, зокрема для греків України, які компактно проживали на території Донецької області. Вони знайшли прихисток в Дніпрі, і дуже важливо, що саме грецький центр, саме в Дніпрі був відкритий. І я сподіваюся, що цей центр надасть можливість всім грекам не забувати свою культуру, не забувати свої традиції, не забувати свою мову. Це дуже важливо. Дуже багато людей з Маріупольської громади, деякі люди, яких я не знав особисто, які узнали мене тут в Дніпрі, тобто, дуже приємно було. А для мене важливий комплексний підхід – це не тільки мова, це і культура, це і традиції грецькі, щоб це все підтримувати, щоб це знали мої діти, і мову, і культуру греків, щоб вони її не забували. На жаль, не можу похвалитися дуже гарним володінням грецької мови, але я все розумію практично і дуже багато слів знаю.
Зараз так, мені соромно, що я не знаю, не володію грецькою мовою в совершенстві, так, але я над цим працюю.
В Україні періодично, попри повномасштабне вторгнення, проходять заходи з залученням грецької громади. Наприклад, щорічний культурний фестиваль «Панаїр» у Києві.
Нам би це дуже хотілося в кожному регіоні, в кожному великому місті проводити ці фестивалі, але, на жаль, нам заважає безпекова ситуація. І там, де є безпекова ситуація, дозволяє нам, ми будемо це робити, тому що поруч з війною стоїть інформаційний фронт і стоїть культурний фронт, який нам треба захищати і треба теж відстоювати. Тому ми, як громадська спілка, яка об'єднує зараз 36 грецьких товариств по всій Україні, і ще створюються і створюються, і релокуються нові товариства, ми і намагаємось об'єднати разом з Маріупольським державним університетом, разом з університетом митної справи та фінансів і всіма університетами, хто зацікавлений в співпраці з федерацією, відкривають грецькі центри, відкривають грецькі... Єдина кафедра грецької філології – це Маріупольський державний університет. І грецький центр дослідницький, і оці центри при університетах, оці бажання університетів, ректорів, перших проректорів, вони дають нам таку можливість і натхнення цим займатися. І саме при цих центрах, саме в цих містах ми будемо проводити різноманітні заходи, які будуть і об'єднувати нас як спільноту, які будуть об'єднувати нас як спільною ідеєю, прагненням до еллінізму в Україні.
А мрія у всіх цих людей сьогодні дуже проста – мати змогу повернутись додому.
Мені в першу чергу хочеться поїхати в Маріуполь, поїхати в Приазов'я, проїхатись по різним селам, селищам, містечкам, для того, щоб побачити, що збереглось, а що було знищено. Поэтому хочеться побачити музеї етнографії греків Приазов'я, чи збереглись вони, чи ні. Хочеться побачити тих людей, які прийняли рішення. Хочеться побачити рідні края, де ти виріс і де ти був.